Слідчі та криміналісти Національної поліції України проводять слідчі дії на території спаленого СІЗО у місті Херсон. Проводиться повна фіксація тих подій, які відбувалися на території СІЗО, та встановлюються особи, які там перебували, а також окупанти, які здійснювали так звану охоронювальну діяльність на території даного СІЗО. Всіх зв'язували.
В підлозі наявні сліди речовини бурого кольору. Пропоную зробити тест смужкою гелофан та перевірити, чи наявні в речовині дивного вибуху.
Скоріше за все, тут будуть проведені ремонтні роботи, не до кінця мається сліди розсипання штукатурки.